А колись тут був маєток графа Чесноковського був. Мало що лишилося від цього маєтка, бо тому що був пожар, колись тут школа була. Отут знаходився маєток графа Чесноковського. І був англійський парк колись до війни, до 1939 року. Остатки розкоші графські. Це ще графський маєток. Така цегла. Отак ще лишилося від графського. Оце маєток графа Чесноковського. І кругом маєтку був парк в англійському стилі. Бо парки бувають французький стиль, італіянський, а тут саме англійський стиль. Колись гарно було. Граф ходив, садовники тут були, напевне. А це остатки вже того парка, який він був.
Це бачиш ще графські дерева. Яка липа. Не знаю, скільки їй років. Ксенія, обніми на ту липу. Іди на сюди. Бач, яка липа. Стане біля тієї липи. Бач, яка липа. Обніми на ту липу. О, бач, яка липа велика. А тому ще, напевне, більше дерево.
Ще би сказав на свидання з нею.
Отаке. Тут колись пан прогулював. Англійський парк — це ландшафтний парк. Це такий приближений до цього, до естественного. Бо англійський, то там будуть такі прямі лі, чи то французькі, будуть прямі стежечки будуть. А тут так. Ой, яке дерево велике. Це ще лишилося від того парку. О, такі дерева моцні. А це платан. О, платан. Такий, як в Криму, платан це. Це для нашої місцевості екзотичне дерево. Платан. Тільки в Криму в Лівадійському парку я бачив ці платани колись. І тут ще платан лишився. Отаке екзотичне дерево. О, велике дерево.
Да. Для нашої місцевості це екзотичне. Тоже воно ранене. І стільки йому років, може, зо 200 цьому платанові.